По-справжньому весняне тепло не відпускає Україну. Завтра приємні градуси продовжать тішити нас. Подекуди температура сягатиме плюс двадцяти градусів. Як повідомила у своєму телеграм-каналі синоптик Наталка Діденко, у більшості областей протягом п'ятниці буде чудова погода з температурою повітря вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. Істотні опади завтра малоймовірні. Хіба що у північних областях пройде невеликий, теплий та приємний дощ. У Києві двадцять четвертого березня, як прогнозує синоптик, буде дуже тепло, до плюс сімнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, без істотних опадів. Хіба вдень можливий невеликий дощик. Тепла погода ще потриває. Проте з вівторка-середи в Україні очікується різка зміна погоди, нагадала Діденко. Раніше синоптик Наталка Діденко попередила, що з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня до України прийде різке похолодання. Спочатку впаде температура на заході країни, подекуди повернуться мінуси. Крім того, очікуються дощі, які переходитимуть у сніг. Дошкулятиме й сильний вітер. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.